Його звали Геральтом із Рівії. Він був відьмаком, убивцею потвор. Готова до переправи?
Jesteś gotowa na przeprawę?
Tak, a ty?
Так, а ти? Я теж.
Ja też.
Пливемо. Епілог.
Panie, zwycięstwo!
Пане, перемога!
Ponieśliśmy ogromne straty, ale odbiliśmy dzielnicę handlową.
Зазнали великих втрат, але відбили торгівельний район.
Doskonale.
Ідеально.
Dewet przysłał wieści?
Девет передавав звістку.
Nie żyje.
Він мертвий, його зарубав відьмак.
Zarąbał go wiedźmin, ten bezbożny rzeźnik.
Той безбожний різник.
Zawsze był bezużyteczny.
Ніколи з нього не було користі.
Czy wynajęci krzykacze uświadomili lud, że Adda znów jest strzygą?
Чи виняти горло пане дали людям усвідомити, що Ада знову стрига?
Tak, ale wiedźmin odnalazł strzygę.
Так, але відьмак знайшов стригу!
Geralt z Rivii.
Геральт з Рівії, лише він може стати мені на заводі.
Tylko on może mi przeszkodzić. Wypuśćcie więcej eksperymentów i oddajcie elfom mniej znaczącą przecznicę.
Відпускайте більше експериментів і давайте ельфам більш-менш вагому причину.
Musimy podsycać chaos w mieście.
Треба посіяти хаос у місті.
Mój panie protestuje!
Мій пане, протестую, як представник шляхти.
Jako reprezentant szlachty.
Bez dyskusji.
Не обговорюється.
Rozdajcie ludziom więcej żywności i rozgłoście, że w zamku zakonu Płonącej Róży schronienie może znaleźć każdy bogobojny człowiek.
Роздайте людям їжу та скажіть, що кожна набожна людина знайде притулок у замку ордену Полум'яної Троянди.
Adalbert, dziękuję za wierną służbę.
Адальберте, дякую за вірну службу.
Zabierzcie go.
Заберіть його.
Dzisiaj zaczyna się nowa epoka.
Сьогодні починається нова епоха.
Era nadludzi.
Ера над людей.
Nikt mi nie przeszkodzi.
Ніхто мені не стане на заваді.
Nikt.
Ніхто. Іменую тебе своїм новим ад'ютантом.
Mianuję cię moim nowym adiutantem.
Знаєш, що маєш робити?
Wiesz, co masz robić. Zabić.
Убити.
Więc idź.
Тож іди.
Geralt, trafiłeś na historyczny moment.
Геральте, ти потрапив на історичний момент.
Jaskier, cieszę się, że żyjesz, ale nie mam teraz czasu.
Яскере, рада, що ти живий, але не маю зараз часу.
Muszę zakończyć pewne sprawy.
Мушу звертатися, завершити деякі справи.
Uważasz, że są ważniejsze niż brzemienny w skutki sojusz między Temerią a Redanią?
Вважаю, що вони важливіші за до, до доленосний союз між Тімерією та Реданією?
Nie dramatyzuj, powiedz, co się dzieje.
Не драматизуй, скажи, що відбувається.
Tylko zadośćuczynię wymogom grzeczności.
Тільки після дотримання правил вічливості. Тріс, моя радість із цієї зустрічі.
Tris, moja radość z tego spotkania.
Tris, poproś tego błazna, żeby przeszedł do rzeczy.
Тріс, попроси цього блазня, щоби прийшов до суті.
Jaskier, co to za wiekopomna chwila?
Яскере, що це за доленосний момент?
Królestwo w ogniu, więc Foltest postanowił dogadać się z sąsiadami.
Королівство у вогні, тож Фольтест вирішив домовитись з сусідами.
Niech zgadnę.
Ну, мов вгадаю, з Радовідом із Реданії.
Z Radowidem z Redanii. Ambitny szczeniak.
Амбітне щеня.
Geralt, Foltest musi dowiedzieć się o zdradzie wielkiego mistrza.
Геральте, Фольтест має дізнатися про зраду великого магістра. Мусимо поговорити з королем.
Musimy porozmawiać z królem.
Треба розповісти королю про зраду великого магістра.
Służba.
Радовід суровий?
Witaj, Wiedźminie.
Привіт, відьмаче.
Królu?
Королю.
Musimy omówić kilka spraw.
Мусимо обговорити кілька справ.
Oczywiście.
Звісно.
Skończ się zastanawiać, smarkaczu.
Закінч роздумувати, шмаркачу.
Trzeba ugasić ten bordel.
Треба гасити цей бордель.
Dostaniesz rękę królewnej, jak znam życie pół królestwa, gdy tylko wyciągnę kopyto.
Отримаєш руку принцеси та як життя навчило пів королівства, лише коли я відкину копита.
De Aldersberga i tak zabije wiedźmin.
Де Альдерсберга? І так уб'є відьмак.
Co takiego?
Що?
Spokojnie.
Спокійно, заплатимо скільки забажаєш.
Zapłacimy ile zażądasz. Jestem wiedźminem, nie płatnym mordercą.
Я відьмак не найманий уби... Добре, десять тисяч.
Dobra. Dziesięć tysięcy.
Nie przesadzasz, aby?
Часом не перебільшуєш?
Daj spokój, Foltest.
Годі тобі, Фольтесте, королівство варте значно більшого.
Królestwo jest warte znacznie więcej.
Szczeniak ma rację.
Щеня має рацію, ех, складно.
Dostaniesz osiem tysięcy.
Отримаєш вісім тисяч, розумієш, податок на прибуток.
Rozumiesz? Podatek dochodowy.
Stoi.
Домовились.
Zatem wszystko ustalone.
Тоді все вирішили.
Radowidzie, twoje wojska spacyfikują zakon w Redanii oraz na północnych rubieżach moich włości.
Радовіде, твої війська вгамують орден у Реданії та на північних кордонах, кордонах моїх володінь.
Moje wojska ruszą z bratnią pomocą.
Мої війська вирушають із брат, братньою допомогою.
Nie chcę żadnej kurewskiej bratniej pomocy.
Не хочу жодної клятої братньої допомоги. Це формулювання якось зле в мене асоціюється.
Jakoś to sformułowanie źle mi się kojarzy.
Маєте розбити членів ордену та відступити.
Macie rozbić zakonników i wycofać się.
Spokojnie, Foltest.
Спокійно, Фольтесте, мої діти правитимуть цим королівством.
Moje dzieci będą rządzić tym krajem. Nie zamierzam go niszczyć.
Не збираюся його знищувати.
Ech, wasze miłości wybaczą, ale...
М, Ваше величності, перепрошую, але...
Jeszcze chwila, Wiedźminie.
Ще хвилинку, відьмаче.
Słucham.
Слухаю.
Porozmawiajmy o polityce i nie waż się tłumaczyć neutralności.
Поговоримо про політику. І не смій зараз розповідати про нейтральність.
Sądząc po towarzystwie, z jakim się tu zjawiłeś, siedzisz w tym gównie po uszy.
Зважаючи на товариство, з якими ти заявився, усядеш у цьому лайні по вуха.
Życzenie króla jest dla mnie rozkazem.
Бажання короля для мене закон.
Dla chłopków z ulicy zakon bije się z moim wojskiem, ale nie daj się zwieść.
Для людей з вулиці орден б'ється з моїм вла... військом, але не дає себе ошукати.
To starcie między wielkim mistrzem a mną, ten ambitny oszołom.
Це сутичка між великим магістром і мною. Це амбітний фанатик.
Kierował wszystkimi poczynaniami Salamandry i celowo sprowokował powstanie.
Керував усіма справами Саламандри та навмисно спровокував повстання.
Co ty mówisz?
Що ти говориш?
Pomyślałem, że króla to zainteresuje.
Думав, що це зацікавлять короля? Істотно зацікавило.
Zainteresowało żywotnie.
Сучий син атакує мене сталлю, отрутою та магією.
Sukinsyn atakuje mnie stalą, trucizną i magią.
Pora dobrze wybrać sprzymierzeńców.
Настав час ретельно вибирати союзників.
Widzę, że ta słodka czarodziejka już cię zindoktrynowała.
Бачу, що ця солодка чародійка вже індокритувала тебе.
Sfinalizujmy naszą umowę, królu.
Під'ємо підсумки нашої угоди, королю.
Mogę służyć radą i wsparciem moim i mojej magii.
Можу служити порадою та підтримкою особисто для вас і твоїх шановних подружок.
I twoich szanownych przyjaciółek. Możesz.
Можеш тільки не забувай.
Tylko nie zapominaj, Marigold, że to ja rządzę tym bordelem.
Меригольд, що це я справлю цим борделем? Не роби із себе Філіпа.
Nie rób z siebie Filip.
Ти для цього надто красива та розумна.
Jesteś na to za ładna i za bystra.
Не забувай, що я правлю цим борделем.
Scena godna obrazu.
Угу.
Król, czarodziejka i wiedźmin jednoczą siły w walce ze złem.
Це негідна картина. Король, чародійка та відьмак об'єднують сили в боротьбі проти зла. Якщо далі зволікатимемо, то де Альдерсберг повбиває всіх художників.
Jeśli będziemy dłużej zwlekać, de Aldersberg wymorduje wszystkich malarzy. Ruszajmy.
Рушаємо. Ах, ще одне.
A, jeszcze jedna sprawa.
Wiedźminie?
Відьмаче.
Jak się czuje Adda?
Як почувається Адда?
Znacznie lepiej niż jako strzyga, to na pewno.
Значно краще, ніж у подобі стриги, це точно. Але ще довго буде приходити до себе, відьмаче.
Ale jeszcze długo będzie dochodziła do siebie.
Навіть не знаю, як тобі дякувати.
Wiedźminie, nie wiem, jak ci dziękować.
Cieszę się, że Adda żyje i ma się dobrze.
Радий, що Ада залишилася живою та добре почувається.
Czy król mógłby zadbać o to, żeby przyjaciele Wiedźmina czuli się tak samo?
Чи може король подбати про те, щоб друзі відьмака почувалися так само?
Tak.
Так, король може пообіцяти це відьмаку.
Król może to Wiedźminowi obiecać. Chcę wiedzieć, kto za tym stał.
Хочу знати, хто за цим стоїть.
To De Wet doprowadził do przemiany królewny.
Це Девет доклав зусиль до перетворення принцеси.
Jak to?
Як це?
Zależało mu na zdobyciu wpływów wśród twoich wrogów.
Він хотів здобути вплив серед ваших ворогів.
A to skurwysyn.
Отже, сучий син, хотів би дістатися до нього.
Chciałbym go dostać w swoje ręce.
Jego mocodawcy liczyli na to, że zmiana królewny w strzygę osłabi twoją pozycję.
Його керівники сподівалися, що перетворення принцеси на стригу послабить ваше становище.
A De Wet poniósł już zasłużoną karę.
Девет уже поніс заслужене покарання.
Cieszy mnie to.
Мене це тішить.
A teraz idź już.
Тепер уже йди.
Niełatwo się przedzierać przez płonącą Wyzimę.
Нелегко буде пробиватися через охоплену полум'ям Визиму.
Ludzie widzą w nas tylko zabójców potworów.
Люди бачать у нас лише вбивць потвор.
Słusznie.
Слушно.
Nie wiedzą, że największą satysfakcję daje nam zdjęcie klątwy, odczynienie uroku.
Вони не знають, що найбільше задоволення нам приносить зняття проклять та заклинань.
Miecz to ostateczność.
Меч – це крайність.
Póki istniała szansa ocalenia królewny, musiałem spróbować.
Поки існував шанс врятувати принцесу, я мав спробувати.
Było warto.
Воно того було варте. Треба пробитися через усю Визиму аж до храму, щоб побити великого магістра. Бля. Тоді хоробрий Фольтест сказав: Шановний Радовіте,
Rzekł wtedy mężny Foltest. Cny Radowid!
Co ty pieprzysz, Jaskier?
що ти милиш, Яскере?
Spisuję na bieżąco wiekopomne wydarzenia, wiernie i co do słowa.
Записую, як твориться історія на очах. Правдиво та слово в слово.
Foltest powiedział, skończ się zastanawiać, smarkaczu, trzeba ugasić ten bordel.
Фольтест сказав, закінчуй ці роздуми, шмаркачу, потрібно прибрати цей бордель.
Oj, Geralt, za grosz w tobie wyczucia poezji.
Ой, Геральте, ти взагалі не маєш відчуття поезії.
Jest prawda czasu i prawda legendy.
Є правда часу, а є правда легенди.
Nigdy się nie zmienisz, co?
Ніколи не змінишся, так?
Pióro jest silniejsze od miecza.
Перо сильніше меча, ти також не змінишся.
Ty też się nie zmieniasz, znowu biegniesz ratować świat, choć nikt cię nie prosił.
Знову біжиш рятувати світ, хоча тебе ніхто не просив.
Muszę to dokończyć.
Мушу це завершити.
Rozumiem.
Розумію. Нехай щастить, Геральт.
Powodzenia, Geralt.
Треба потрапити до храму ордену та помститися великому магістру. Фольтест був розлючений. Треба йти далі, щоб дістатися до великого магістра в храмі. Вулиця Героїв Варта. Зігфрід?
Co by tu wykombinować? Zejdź mi z drogi, Geralt.
Геть із дороги, Геральте, я не хочу битися з тобою.
Nie chcę z tobą walczyć.
Więc mnie do tego nie zmuszaj.
Тоді не змушуй мене цього робити.
Nic od ciebie nie chcę.
Нічого не хочу від тебе.
Mam rozkazy do wykonania.
Е, маю накази, які треба виконати.
Musimy uratować to królestwo.
Мусимо врятувати королівство. Тоді бийся із справжніми ворогами та дай цивільним спокій.
A więc walcz z prawdziwymi wrogami. I zostaw cywilów w spokoju.
Masz rację.
Маєш рацію, моїми справжніми ворогами є ельфійські виродки.
Moimi prawdziwymi wrogami są elfi odmieńcy.
Мусимо підготуватися до їхнього приходу.
Musimy się przygotować na ich przyjęcie.
Хлопці, шикуйсь!
Chłopcy, formować szyk!
A co z cywilami?
А що з цивільними?
Lepiej niech się stąd zabierają.
Їм краще збиратися звідси.
Ludzie, uciekajcie stąd do waszego króla!
Люди, утікайте назад, до вашого короля. Можливо, він надасть вам притулок.
Może on zapewni wam schronienie.
Słyszeliście?
Чули? Забирайтесь звідси, якщо життя вам миле.
Zabierajcie się stąd, jeśli wam życie miłe.
Chodźcie do środka, będzie bezpieczniej.
Заходьте всередину, буде безпечніше.
Masz rację.
Маєш рацію. Тріс. Треба поквапитись.
Musimy się śpieszyć.
Racja. To miejsce dziwnie na mnie wpływa.
Правда, це місце дивно на мене впливає. Васка. Білки і орден однаково сухі, не дають нам жити на болоті.
Wiewiórki i zakon tak samo suche. Na bagnach żyć nam nie dają.
No tak, wpadliście między młot a kowadło.
Ну так, потрапили між молотом і ковадлом.
Miałam sen białowłosy.
Мала сон, біловолосий, твоє призначення здійснюється.
Twoje przeznaczenie się pełni.
Прибуло, щоби переказати тобі ці слова.
Przybyłam, aby ci przekazać te słowa.
Не будь як болотяна черепаха, що сплутала світло садиби з мерехтінням болота.
Nie bądź jak błotny żółw, który myli światła sadyb z migotaniem bagien.
Zapamiętam.
Запам'ятаю. Вітаю. Не лише вас привела сюди воєнна завірюха.
Witajcie, nie tylko was przygnała tutaj wojenna zawierucha.
Nie zabawimy długo.
Не затримую сюди надовго, мусимо дістатися до храму.
Musimy dostać się do klasztoru.
A więc jesteście z tych, którzy postanowili oddać się pod opiekę wiecznego ognia.
А отже ви з тих, хто вирішив віддати себе під опіку вічного вогню?
Cóż, wasza wola.
Що ж, ваша воля, але зараз немає сенсу повертатися на вулиці, загинете.
Ale nie ma sensu wracać teraz na ulicę. Zginiecie.
Jest inna droga?
Є інша дорога.
Możecie spróbować przez drzwi w piwnicy.
Можете спробувати через двері в підвалі.
Dokąd prowadzą?
Куди ведуть?
Do innych piwnic.
До інших підвалів. Урешті-решт маєте знайти вихід.
Powinniście w końcu znaleźć jakieś wyjście, ale nie gwarantuję, że to bezpieczna droga.
Але не гарантую, що це безпечна дорога. Ми ризикнемо.
Zaryzykujemy.
Klucz powinien leżeć gdzieś tutaj.
Ключ має лежати десь тут. Голан Вівальдо.
Witam, witam.
Вітаю, вітаю.
Jak ci się powodzi, krasnoludzie?
Як справи, дворфе?
Nie narzekam.
Не нарікаю, на війні можна непогано заробити, тільки король наклав старнички податки, щоб його чума схопила.
Na wojnie można nieźle zarobić. Tylko podatki złodziejskie król nałożył, niech to zaraża.
To czemu tutaj siedzisz?
То чому тут сидиш?
Czemu?
Чому?
Nie widzisz, co się dzieje?
Не бачиш, що діється?
Po ulicach biegają zakonnicy, żołnierze i Scoia'tael.
Вулицями бігають лицарі ордену, солдати та скоятелі, рубають кого можуть. Для всіх я зрадник, курва мать.
Sieką kogo się da. Dla wszystkich zaś jestem zdrajcą, kurwa mać.
Rozumiem.
Розумію.
W dodatku wszyscy mają głowy pełne przepowiedni, przeznaczenia, dziwnych znaków i innych bzdur.
На додаток у всіх у голові пророцтво призначення, дивні знаки, інша маячня. Не маєш з ким поговорити.
Nie ma do kogo gęby otworzyć.
Przykro mi, ale muszę już iść.
Прикро мені, але мушу вже йти.
Bywaj.
Бувай. Відьмаче, ти тут?
Wiedźminie, ty tutaj?
Виконуй важливе завдання короля.
Wykonuję ważną misję dla króla.
To się chwali.
Гідно похвали.
Ja również chciałem w tych trudnych czasach zaoferować Foltestowi swoje usługi w charakterze doradcy.
Я також хотів у ці важкі часи запропонувати Фольтесту свої послуги радника. На жаль, не зміг пройти через захоплення полум'ям Визиму.
Niestety nie zdołałem się przedrzeć przez Wyzimę.
Przez Właśnie szukam przejścia w stronę klasztoru.
Власне, шукаю прохід до храму.
Posłuchaj, zdołałem się wiele dowiedzieć o znanym powszechnie zjawisku dzikiego gonu.
Слухай, у мене вийшло багато чого дізна... довідатись про відоме всім явище дикого гону. Ну розкажи.
Opowiedz.
W kulturze ludowej król gonu stanowi uosobienie śmierci.
У народній культурі король гону є уособленням смерті. Забирає душі, іноді виступає як знаряддя призначення.
Odbiera duszę, niekiedy występuje jako narzędzie przeznaczenia.
Przeznaczenie.
Призначення?
Dziki gon zwiastuje wojnę i nieszczęście.
Дикий гін віщує війну та нещастя. Останнім часом його часто можна побачити поблизу Визими.
Ostatnio bardzo często widywany jest wokół Wyzimy. Miej się na baczności.
Стережися.
Muszę iść. Bywaj.
Мушу йти, бувай. Привіт, відьмаче.
Witaj, Wiedźminie.
Witaj.
Вітаю.
Boję się.
Боюся, згідно з пророцтвом, настає час пагорди.
Zgodnie z przepowiednią nadszedł czas pogardy.
Що маєш на увазі?
Co masz na myśli?
Znasz przepowiednię Ithlinne, Wiedźminie.
Знаєш пророцтво Ітліни, відьмаче? Чув про нього, але не пам'ятаю деталей.
Słyszałem o niej, ale nie pamiętam szczegółów.
W czasie wojny z Nilfgaardem ludzie mówili, że proroctwo się spełni.
Під час війни з Нільфгардом люди казали, що пророцтво здійсниться, бо Ітліна передбачила, що земля охопить кров Айнсейтхи, кров ельфів.
Albowiem Ithlinne przepowiedziała, że ziemia spłynie krwią Ensit, krwią elfów. Mówili, że nadszedł wiek miecza i topora, wiek wilczej zamieci.
Казали, що настав вік меча та сокири, вік вовчої завірюхи. Знаєш продовжче, відьмаче?
Znasz dalszy ciąg, Wiedźminie?
Nie pamiętam.
Не пам'ятаю.
Oto przepowiednia.
Ось пророцтво.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
Надходить час білої стужі і білого світла, час шаленства і час пагорди.
Czas szaleństwa i czas pogardy. Ted Red, czas końca.
Тедейрет. Час кінця. Світ умре серед морозу.
Świat umrze wśród mrozu.
Dość pesymistyczna wizja.
Доволі песимістична країна.
Wiesz, co myślę?
Тьфу, картина. Знаєш, що думаю?
Wydaje mi się, że wszystko jeszcze przed nami.
Мені здається, що все ще попереду.
To dopiero początek.
Це лише початок.
Być może.
Можливо, усе залежить від нас.
Wszystko zależy od nas.
Bywaj. Niech wielka Melitele ma cię w opiece.
Бувай, нехай велика Мелітеле захистить тебе.
Historie zwykłych ludzi interesują mnie bardziej niż przepowiednie.
Історія звичайних людей цікавить мене більше за пророцтво.
Wiem, że troszczysz się o ludzi.
Знаю, що турбуєшся про людей. Я бачила Кармен, вона така щаслива з капітаном варти.
Widziałam Carmen, taką szczęśliwą z kapitanem straży. Wiesz, że się pobrali?
Знаєш, що вони одружились?
Miło to słyszeć.
Радий це чути.
To dzięki tobie, Wiedźminie.
Це завдяки тобі, відьмаче. Чула, що ти зняв прокляття з Вінсента.
Słyszałam, że odczarowałeś Vincenta.
Ця бідолашна дівчина заслуговує трішки щастя.
Tej biednej dziewczynie należy się chwila szczęścia.
Biednej?
Бідолашна?
Carmen wiele przeszła.
Кармен багато пережила.
Mieszkała na Podgrodziu, jej ojciec był kapłanem wiecznego ognia.
Жила в передмісті, її батько був жрецем вічного вогню.
Cholerny świętoszek.
Холерний святоша.
Zaszła w ciążę i wyrzucił ją z domu.
Вона завагітніла, і він вигнав її з дому.
Wylądowała w Wyzimie bez grosza przy duszy.
Опинилася у Визимі без гроша за душею. Знаєш, як усе скінчилося?
Wiesz, jak to się skończyło.
Nie znałem tej historii.
Не знав цієї історії. Ти проливай світло на багато речей.
To rzuca inne światło na wiele spraw.
Єба... Той самий речник вічного вогню з першої глави батя Кармен. Що це за скриня? Oh my God! Це... Це я розумію. Так, старші брати, прочитано. Хоп. Просто Ліни, прочитано. Хоп. Опа. Хоп.
Викидуємо. Оце юзаємо на меч. Наприклад. І це юзаємо на меч. Наприклад. Ох, біда приходить.
Zbliżają się kłopoty.
Відьмаче, не вбивай мене.
Wiedźminie, nie zabijaj mnie!
Gadający gul.
Балакучий гуль.
No właśnie, widzisz, jestem takim mutantem jak ty.
Саме так. Бачиш, я такий же мутант, як ти. Народився з даром мови і інтелектом людського рівня.
Urodziłem się z darem mowy i inteligencją równą ludzkiej.
Znam wiele potworów, które są inteligentne i śmiertelnie niebezpieczne.
Знаю багато потворів, які мають інтелект і смертельно небезпечні.
Stanowię zagrożenie tylko dla tych, którzy ze mną zadzierają.
Становлю загрозу лише для тих, хто до мене задирається. Припустимо, я тобі вірю.
Załóżmy, że ci wierzę.
Ти мене заспокоїв.
Uspokoiłeś mnie.
Czemu tu siedzisz?
Чому сидиш тут?
Nie muszę już ukrywać się na cmentarzu.
Уже не, не змушений ховатися на цвинтарі.
Tu jest bezpiecznie.
Тут безпечніше. Уночі виходжу на вулиці, маю вдосталь їжі.
Nocami wychodzę na ulicę. Mam jedzenia pod dostatkiem.
Не нарікаю.
Nie narzekam.
A mieszkańcy tego domu nie mają nic przeciwko?
У мешканці цього дому не мають нічого проти.
Trochę się mnie boją.
Трішки бояться мене, тільки та мала шмаркачка спускається сюди та балакає, наче заклята.
Tylko ta mała smarkula tutaj przyłazi i gada jak nakręcona.
Muszę już iść. Bywaj.
Мушу вже йти, бувай. Йо... Ме... Геральту, бери меч. Благаю, я не хочу вбивати цивільного. Геральту, бери меч.
Wynoście się stąd! Nic od was nie chcę!
Забирайтеся звідси, нічого мені від вас не треба!
W piwnicy były potwory.
У підвалі були потвори.
I tak zginę.
І так загину, знайдуть мене, спіймають.
Znajdą mnie, dopadną.
Opanuj się. Jak można się stąd wydostać?
Опануй себе, як можна вибрати звідси?
Ja nie mam zamiaru nigdzie iść, ale wy możecie spróbować okna.
Я не маю наміру нікуди йти, але ви можете спробувати через вікно.
Dzięki.
Дякую.
Więc żyjesz.
Отже, живий, мені боляче тебе бачити.
Twój widok sprawia mi ból.
Mów jaśniej, nie jestem w nastroju na zagadki.
Говори зрозуміліше, я не в гуморі для загадок.
Toruviel nie żyje.
Торов'єль мертва.
Wiem wystarczająco wiele, by za jej śmierć winić ciebie.
Знаю достатньо, щоб, щоб у її смерті звинуватити тебе.
Choćby z powodu zaniechania.
Хоча б через байдужість. Роз, розплющ очі. Єйвіна. Убила її твоя кохана війна. Припини порпатись в минулому та топити світ у крові. Збудуй щось хоча б раз.
Otwórz oczy jej win.
To nie wojna zabija, ale ci, którzy ją toczą.
Убивай не війна, а ті, хто воює.
Ludzie, elfy, krasnoludy.
Люди, ельфи, дворфи. Маєш рацію.
Masz rację.
Настав час, щоб щось збудувати.
Najwyższy czas, żeby coś zbudować.
Вафайль, вовче.
Fafajl, wilku.
Мутант-убивця. Хай вони з ним розбираються. Нахрен їх. Вони ж їх вб'ють. Вони ж зможуть без мене їх побити. Ну то ще довбану когось, і вони всі на мене заагряться. Це ж спрацює, я надіюсь. Ну, потихеньку вони їх вбивають. Треба узгодити з Тріс подальші дії. Доведеться трішки забруднитись.
Będziemy musieli trochę się pobrudzić.
Єдина дорога, що веде до храму, лежить через каналізацію.
Jedyna droga do klasztoru prowadzi przez kanały.
Zakon jej nie pilnuje?
Орден її не пильнує.
Nie przyszło im to do głowy.
Їм це не спало на думку.
Widzisz? Zaląkł się tam Cojgl.
Розумієш, там засів Цойголь.
Może być naprawdę duży.
Можливо, справді великий. Так, останні дні забезпечили Цойголю купу свіжого м'яса.
Faktycznie, ostatnie dni zapewniły Cojglowi masę świeżego mięsa. Mam nadzieję, że nie zdążył się rozmnożyć.
Сподіваюся, що він ще не встиг розмножитись.
Nie sądzę, by znalazł partnerkę.
Не думаю, що він знайшов партнерку. Я чула лише про одного Цойголя.
Słyszałam tylko o jednym Cojglu.
On nie potrzebuje partnerki.
Йому не потрібна партнерка.
Jest obojnakiem.
Він гемерфро... гермафродит.
Замкнено. Слухай, Тріса, куди йти? Куди йти? Сюди? Угу. Лігво Цойголя. Цойголь сидить у каналізації десь під підвалом.
Coigl siedzi w kanałach gdzieś pod tą piwnicą.
Є якісь поради від фахівця?
Jakieś rady od fachowca?
Nie daj się zjeść.
Не дай себе з'їсти.
Pytałam poważnie.
Я серйозно питала.
Trzymaj się poza zasięgiem mac.
Тримайся поза досадністю мацаків.
Coigl to siedlisko wszelakich chorób.
Цойголь то осер...
Jeśli znasz jakieś zaklęcia chroniące przed zakażeniem.
осередок усіляких хвороб. Якщо...
Jasne.
Ясно, рушаємо.
Ruszajmy.
Угу. А ось і славнозвісний Цойголь. Це був повний пиздець. Просто повний пиздець. Інших слів не маю.
Нові таланти хоча б доступні. Дякую. Дякую. Давай, вставай, Геральт. А, а, ні, все ж таки катсцена.
Od powietrza, ognia, głodu i wojny.
Głodu i wojny? Typowy widok w czasach zmian.
Типовий вид у часи змін. Натовп, який керує божевільний.
Motłoch prowadzony przez szaleńca. Znowu ktoś za nich zadecyduje, ale tym razem to będziemy my.
Знову хтось за них вирішує, але цього разу це буде ми.
Nie chcę za nikogo decydować.
Не хочу вирішувати за когось. Хочу, щоб вони самі почали приймати рішення.
Wolałbym, żeby sami zaczęli podejmować decyzje.
Jesteś pewien, że oni też tego chcą?
Ти впевнений, що вони тут теж цього хочуть?
Przynajmniej będą mieli szansę.
Принаймні матимуть шанс.
Od powietrza, ognia, głodu i wojny.
Куди мені йти треба? Куди мені йти треба? Храм... Це ж не слово. От храм. Стоп, храм не тут. А, а це не район, де...
Jestem taka zmęczona.
Це не храмовий? А, а, ну, звичайно, це храмовий. Ми ж в храм ідемо. Блять. Знову ці придурочні. Бувайте.
Є, бой. Тріс, вставай. Хорош. Куди? Не, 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 не. Блять. Ну хто тебе просив його тригерить? Ай, блядь. Все було добре, пройшов бій з двома. Можна було його просто заігнорити і піти відкривати храмовий район. Тьфу, храм. А, ні, вона пішла, його просто затригерила.